Вітаю вас на моєму каналі Рибацьке Щастя. Вітаю всіх, хто завітав переглянути відео. Друзі, у нас знову дощі. Цілу ніч лив дощ. Я знову мандрую пішком на рибалку. Щуку можна вже ловити. Нерестова заборона щуки закінчилась. Одну рибалочку я вже провів. Вдало щуку піймав. Тепер йду, <laughs> друга серія, скажімо. Друга риболовля на легальну щуку. Що вийде, не знаю, погода не дуже. Вітер досить таки сильний. Хмарно, накрапає дощ місцями. То крапає, то зупиняється. Може влити в будь-який момент. Дорога, бачите, торба повна, краще пішком. Ух ти, куропатки. Ха, можна сказати, прямо з-під ніг вилетіли. Таке буває тут. Дика природа, що поробиш. Людей тут буває мало. Крім рибаків сюди ніхто не ходить. <laughs> Я знаю, якщо ви подумали, але це жарт. У мене сьогодні тест спінінга. Взяв у колеги рибачка свого друга спінінг. Попробувати ним покидати. Він собі його придбав. А я кажу, давай мені. І я його спробую. Спінінг називається Select ZANDER. Так він виглядає. Така ядовита в нього окраска. Вершиночка така помітна. Ну що я вам скажу? Поки що, що я про нього знаю. Ріст два сімдесят. Доволі таки довгий береговичок. І тест тут також такий нехиленький. сім тридцять два. Такий він усилений. Комльова частина така товста. Ну такий він. Береш в руки, відчуваєш запас міцності. Він ніби створений як для ловлі судака. Так і називається зандер, що в перекладі означає судак. Але виробники його М-м, рекомендують як взагалі спінінг універсальний. Як і для блешень, і для воблерів, для джига, ніби для всього він підходить. Тому що ця лінійка спінінгу має вклеєну вершинку. Тут іде вклейка. Ніби вона така бланк карбоновий, а вершинка вклеєна. Для кращої візуалізації покльовок і для кращої подачі приманок. І якщо ви ловите бльоснами, бльосни краще відіграють, у них є більш вільний хід, вершинка їм дає, м'яка. Ну, побачу, покидаю, буде видно. Котушечку сюди поставив. Хто слідкує за каналом, знає, вже її бачив. Китайська котушечка, підробка на Shimano. Розмір три тисячі. Шнурок Select. А, шнурок від Golden Cage Sprinter нуль дванадцять. Вперед по щуку. Треба підсікати. Чую, що клює. Хто там такий у нас? О, карасі. Гарні. Сьогодні карасик в ударі. Класно. Так завжди, коли я на карася не приходжу, він клює.
Що що?
Я коли на карася не йду, він клює.
Да.
А коли я на щуку, то воно...
Так ти на щуку прийшов?
Да, я хочу щуки.
Щось не хоче ловити, не знаю.
Та нічого, гарно, все одно все. Класно.
Ні, щука.
А, щука? А вона і не буде ловитися.
Вітер дугу робить, розумієш?
Ну, не караски, щоб клювали. Щука фігня.
Так, вітер дугу робить. Давай, йди, бомби щуку.
Та. Йду, йду пробувати.
Якийсь пацан був зранку теж на щуку, нічого.
Нічого. Ну, та я йду, попробую. А вдруг? <laughs> Ну що, закон підлості в силі. Приходжу на карася, тоді карась не клює. <laughs> А нічого. Переживу я цю трагедію з карасями. Не смертельно. Ох, вітер сильний. Буде дугу видувати. Закид буде не той. Як взагалі буде кидати цей спінінг? Ну, підозрюю, що він буде кидати гарно у всьому своєму тестовому діапазоні, це по-любому.
Навіть не сумніваюся. Ну що, знімаємо рюкзаки. Шукаємо приманку, яку би ми поставили. Щоб її запропонувати тій щуці спершу, щоб вона клюнула. Пропоную, не пропоную, все одно получиш покльовку, рано чи пізно, маю на увазі. <laughs> Так, що тут у нас? Є якісь металеві, якісь бльосни, є силікони, є джерки, воблери. А ну силікончик спочатку. Працюючий силікон, джиголовка п'ять грамів, чотири з половиною дюйми. Такий шат. п'ять грамів <laughs> для спінінга від семи, але враховуючи приманку, можна, воно буде якраз там і, може, до грам дев'ять. Думаю, має летіти по-любому. Ну що, перший закид з зандером? Ну, вітер, звісно, вітер. Вітер заважає. О, ну це прикольно, вершинка така. Кислотна. Офігеть. Таку похмуру погоду вона прям такі очі. Блін! Був удар. Очі виїдає. Ніфіга собі. Ну, блін, поклювку я чітко бачив. По кінчику. І в руку відчутно. Дивіться, що з силікона. От паразитка. Пф. Таку руку віддала. <laughs> Блін, це супер. А ну ще разок. Невже я вгадав з приманкою? Чи це збіг? Ну, по вершинці було чудово видно. І в руку чудово віддало. Блін, знову ударчик. Що вона така? Мазіла. Опять збила силікон. Сволоч! Другий раз підряд. Що це таке? Або це окунь непоганого розміру, або занадто хитра щука. <laughs> Ще разок. Вона попадеться чи ні?
І знову удар був відчутно в руку віддало. І по вершинці також. Ну, мабуть, третій раз вона вже не поведеться на цю приманку. Ну, як ніяк. Тоже вчиться швидко ця риба. Інстинкт самозбереження в неї працює добре. Не було вклювання цей раз. Ну це сильно, сильно. Я навіть не сподівався з Зандера, що він так доволі таки чутливий спінінг за такий бюджет, за такі кошти. Знов збила. От паразитка. Не розумію. Зараз треба поставити якусь меншу приманку. Можливо, то окунь мене дістає. А окуні тут також є різні. Ще разок. Цікаво, мені хочеться таки піймати на цю приманку щуку. Три удари за чотири проводки. П'ятий закид холостий. Ну, з такою кислотною вершиночкою. Блін, мені подобається, наприклад. От комлі тут кислота, от лишня, відволікає увагу очей. А от вершинка суперова. Оцей, цього треба буде закрасити чорним. Замалювати. І все. Задули балонами, лаком покрили, навіть без лаку. І щоб вас не відволікало, от вершиночка суперова. Джерка такого ставлю. Шумовий. Сантиметрів шість він має. Якихось двадцять п'ять грам ваги. Такий схожий на салму слайдера.
Це має летіти добре. Ого. Файно пішов. Атом чотирнадцять грам. Думаю, що це має летіти за горизонт. Навіть при вітрі. Ого. Це я навіть не вкладався в закид. Ух ти, йолки. <laughs> Блін, це що це? Як для такого важкого, важкого хеві спінінга відчутно якісь такі малесенькі ударчики, то це досить прикольно. Ого! Друзі, є щука. Ну, як вона ніжно взяла. Щось схоже на окуня взагалі-то. Я в шоці, карась. Забагрив карася. Ну, блін. Ну таке клюваннячко ніжне. Але початок є. І карась такий гарний. Отак завжди мені. Йдеш на карася, карасі не ловляться, дивіться, куди його. Йдеш на щуку, має піймати карася. Ну, блін. Я в шоці. А ну, слухай, малюк. Що ти хотів, з'їсти цю бляху? Красунчик. Пішов. Геть звідси. Щуку приведи мені. Ну, блін. <laughs> Судаковий спінінг розловив карасям. Прикольно. Нічого. <laughs> Анекдот. Працюємо далі.
Ух ти ж, йолки! Та це, блін, капець жорсткий подач, мабуть, знов карась. Знову. Що таке? Я взагалі то щуку шукаю, а ну щука припливає до карасів. Якщо чесно, я навіть, навіть не сподівався, що такий дрен буде настільки чутливий. Я приємно здивований. Знову. Що таке? Я взагалі то щуку шукаю, а ну щука припливає до карасів. Якщо чесно, я навіть, навіть не сподівався, що такий дрен буде настільки чутливий. Я приємно здивований. Опять був ударчик. Когось там задів. Або карася, або знов, або малька якогось. Перейшов я в інше місце. Там якісь ударчики є, але то скоріше якісь карасі або інша біла риба. А я таки хочу піймати щуку. Ох ти ж, блін. Знову була покльовка. Знову на силікончик. Ха. Ну що за хитра собака там сидить? На спінінг жорсткий. Дуже. Злий він дико. Extra fast тут, тут покруче, чим extra fast. Тут два extra fast и.
У мене є Bluebird чотири шістнадцять тест два п'ятдесят. Так там покльовки в руку так не віддають. Вони чути їх, але вони такі м'які. А тут так <laughs> ударчик. Мовчить, друзі, щука. Глухарь повний. Не хоче вона ловитись так, як ми хочемо. Зовсім не дивно. Тепер такий період. Глухий. Ну, блін, могла би одна і шмальнути. Так, нормально. А не хоче. Ух ти ж, о, ударчик. Хорошенький. О, хорошенька. Ох, намотала. Зато я її бачу хоч. Ну, туди я не дійду. Сіклась вона добре, але камиші. Обкрутила кругом камиша, гадіна. Шнур перетре зараз. І буде фінітоля комедія. Ох, туди я не попав. О, вийшла.
Хорошенький щупарик. Самчик. Друзі, такий я піймав щуку. Самець. Розловив я колегове зандера. Акуратно так воно взяло. Ну тут така, такий щупачок двушечний, залізний, такий гарний, гарний. Молоко не тече, суперово. Так як я щучки давно не їв, самця ми можемо забрати. Він має явно більше, ніж п'ятдесят сантиметрів. Що? Я таки докидався. Зандера я колегове розловив. Чудово. Ну то якось якісь ударчики, ударчики, а піймати не може. Ну я вам скажу, вона дуже ніжно взяла. Але все рівно я відчув той ударчик такий. Легесенький, легесенький таке доторкання. Ось так, хто старається піймати рибу, то рано чи пізно піймає. <laughs> Ну, не завжди так буває. Можна старатись, ходити, кидати, пробувати. І все рівно нічого не ловити довший період часу. Сьогодні вже тут були раз, два, три. Три спінінгісти, і там є ще один. Ті три вже пішли, бо тому що зовсім нічого не клює. А цей ще ловить, ну поки що він теж нічого не піймав. Як у кого яке рибацьке щастя, друзі. А в мене таке щастя рибацьке сьогодні, що я і карася піймав, і удари мав, і щупака піймав. Чудово, чудово. Щука вже віднерестилась. Того року я в квітні ловив щуку, то попадали самці, але в них ще молоко текло. А цього року я його піймав, щупачка бачу, уже другого, без молока.
Хочу зважити цього красунчика. Щупачка. Що там? два кілограма шістдесят грам. Люксично. Самий смак. В духовочку фарширований. Буде супер. Друзі, рибалочку завершаю. Так що щука тішить. Тішить нас покльовочками, ударами. Спінінг другові розловив. Має право на життя. Досить таки чуйний, незважаючи на те, що він такий дриняра. Рибу ловити можна. Вам, друзі, всього найкращого. Шануйтеся, на рибалці з вами зустрінемось. Всім пока!